Група "Зіронька" працює за програмою "Впевнений старт" та елементами програми "Крок за кроком". Вихователі планують види діяльності таким чином, щоб це відповідало рівню розвитку кожної дитини. Навчальні матеріали та обладнання згруповані по центру, які сприяють іграм та розвитку дітей. Ретельно сплановане оточення заохочує дітей до дослідження, експериментування та творчості. Діти розвивають вміння розпізнавати і вирішувати проблеми, критично мислити. У групі є декілька центрів творчості, в тому числі центр приготування їжі. Батьки та інші члени сімей є цінними помічниками в заняттях з приготування їжі. Вони можуть допомагати, наглядаючи за дітьми, плануючи заняття з приготування їжі, організовуючи необхідні інгредієнти, ділячись особливими рецептами. Батьки також активні учасники у інших центрах. У нас є центр гри та драматизації, центр мистецької діяльності, центр логіко-математичних ігор, центр природи і дослідів, центр навчання грамоти, центр гри з піском. Прагнення підтримати інтерес дітей до пізнання незвіданого, підготувати їх до дорослого життя вимагає постійного вдосконалення таких умов, над чим працюємо разом з батьками, колегами, адміністрацією, сподіваючись, що результатом спільної роботи будуть здорові, життєрадісні діти, що дивляться на світ широко відкритими очима.